Всім привіт, друзі! Я вам обіцяв зняти відео про картоплесаджалку. Так, добре, мікрофон працює. Е- але поняв, що багато дуже нема про що говорити. І тому знімлю спільний огляд картоплесаджалка, картоплекопалка. Тракторець, як бачите, стоїть іще під тентом на подвір'ї, тобто гараж ще не добудований. І, якщо чесно, він на дуже початковій стадії. Так. Картоплесаджалка. Тут, як бачите, я от знімав один підгортач. Ну, все стандартно, такі, які ви бачили. Посадив нею. Посадив нею, грубо кажучи, тільки собі. У нас люди якось неохотно ставляться до картоплесаджалок. Ну, не знаю. То їхня справа. Потім кажуть, що то, а як то обробляти і всяке таке решта. Брав без е, відділення для добрива. І садив я перший раз, і мені здається одне, що я посадив дуже-дуже глибоко. Оці дуже низько опустив. Але посадив. Е, міжряддя, о, не міжряддя, міжряддя, точніше шістдесят два сантиметри вибрав. А відстань між картоплинами на середньому значенні, це, якщо не помиляюся, в районі двадцяти восьми. Е, так, трохи так прикрити воно. Що можу сказати по цих ланцюгах? Е, все нормально, все працює, ніде нічого не запинало. Але вона, ця картоплесаджалка, хоче дуже-дуже придуже гарний, гарну картоплю. Е, у нас була така доволі мала, і вона не зовсім підходить. Воно нам набирало по дві, по три, по чотири, ну, типу те, що все стояло ззаді, скидувало. Але вона хоче такої, знаєте, як, як яйце. Типа, ну, ми зазвичай садимо трохи меншу якусь, вона хоче такої трошки більшої. Але якби була от така трохи більша, вона би прямо би ідеально садила. Тут стандартна ситуація, як і зі всім, тут, якщо не помиляюся, двадцять вісім міліметрів. Проставки вже є, але ще не заварив і не поставив їх сюди.
Все, е, чому знімав один підгортач? Бо тому що в мене на культиваторі. Зараз я вам навіть покажу, де саме. Так, так. А з тої сторони обіду. От, бачите? Це я вже сам доварював. Відлетів, відлетів цей, ну, болтик, чи як його називається. Типу тут видно було погано приварено, під навантаженням відлетів. Добре. Картоплекопалка. Е, думав брати або Д Т З, або Д Т З сто п'ятдесят, але потім посидів, посидів, подумав, все ж таки взяв оцю. А, та вона трохи дорожча. Якщо бути відвертим, якщо брати без карданів, то ця коштує тридцять чотири, Д Т З коштувала двадцять шість. вісім тисяч різниці. Ну, так собі посиділи, подумали вдома, що хай буде вже краще трошки дорожча, але більш надійніша. Дивився різні відео різних блогерів. Тут, бачите, така суцільна, суцільний транспортер іде, а на Д Т З він комплектується, типу, і дуже сильно протирається в місцях з'єднання. Ті, хто, ну, вони тут таким зажимом йдуть. <coughs> От. Тут вже, бачите, іграшки всякі, то дитина понакидала. Ну, якось так. Взяв її і взяв її з регулюванням. Тобто вона може рухатись вліво і вправо. Плюс до всього тут вона вже має оцей за закінчення і зразу що скидає під один бік. Єдине, що треба тут ліпити ззаді табличку, не габарит. Знаєте, такі навскіз полоски червоні з білим. Бо, бо вона має два з гаком метри. Потім по комплектації ще є проста комплектація, зелена, от оця, що типу bomet, бо це типу wirax. Е, вона має, не має регулювання і не може мати. Принаймні в Vinavi, там, де я купував. Е, червона може мати регулювання, воно коштує плюс п'ятсот гривень. Я думаю, окей, це не біда. Типу, регулювання хай буде, багато регулювань не буває. Потім ніж. Ніж де складений з трьох частин.
М, Можна доставити суцільний, ще буде плюс п'ятсот гривень. В суті особо я не знаю, чи як буде краще, як буде гірше. Ці можна трошки підрегулювати, так знаєте, по, по пару міліметрів туди-сюди. Прикрутив поки як є, і все. Ну, типу, як суцільний кращий. Але, бо, типу, сюди може буде застрягати хопта різна. Не знаю, буду бачити в процесі, як буде. Але вже додати плюс п'ятсот то таке. Якщо щось, можна докупити зразу суцільний ніж. І можна диски відрізні. Але диски відрізні мені сказали вартість плюс п'ять п'ятсот. І це <laughs> дуже дорого. Плюс п'ять п'ятсот, враховуючи її ціну, яка вона вийшла, типа тридцять чотири п'ятсот, плюс кардан, дві з гаком там. Кардан, давайте вам теж покажу. <clears throat> Ага, до речі, тут розбирав цю, ну, як збирав її докупи. Збирається вона так міліметр в міліметр, дуже плотненько. Е, кришку знімав жовту, там нічим не помащено. Наскільки я бачив багатьох людей, там ніхто нічим не мастить. Так і не знаю, вартує мастити чимось чи ні, бо типу западає пилюка і воно абразив утворюється і з'їдає шестерні. Ну, бачу, що люди не мастять. Значить, мабуть, так воно і має бути. Е, так, по кардану. По кардану. Тут в мене вже остатки кормів. Ті, що були. Оп. Оп. Оп, оп. Так от. Карданчик. А, як бачите, пише на ньому щось там сімдесят, шестишліцевий. Пробував, я під'єднував. Вилазить. Ну, мені не довелось нічого обрізати, ні нічого, типу, все добре. Зажимчики е, працюють. Правда, <clears throat> на трактор залазить ідеально. Е, защолкується, все так, як має бути. А на, а на саму картоплекопалку залазить, но фарбу треба було здерти. І воно доволі плотно залізло, і оцей фіксатор погано тримав. Ну, я просто пробував тут на подвір'ї, завів, причепив, завів тракторця, причепив його.
І, і цей. Попробував як покрутити. До речі, не знаю, чи так має бути. У мене вал відбору потужності крутиться сам по собі. Просто на заведеному тракторі. Але е, крутиться так, знаєте, типу легенько. Тобто, бо в мене був трактор заведений, і я думаю, зняв захисний кожух. Е, оцей захисний кожух відкрутив, і він, і він крутився. Потім я заглушив трактор, під'єднав е, вже саму картоплекопалку, під'єднав кардан, і з під'єднаним карданом він вже не крутився. Типу, як самовільний хід має, має такий невеличкий. Я просто думав, що просто на заведеному тракторі швиденько клац-клац, під'єднати і все. А виявилось, що ні. Що не можу, я так не знаю, чи воно так має бути, чи воно так не має бути. Та й ось так. По картоплі копалці все. Точно буду вам показувати, як воно все буде працювати. Е, кажуть, що, ну, не знаю, кажуть, не кажуть. Десь я чув від людей, що типа дуже широкий вона, шістдесят два і пів сантиметра вона копає. Тобто і там до сімдесяти сантиметрів вона копає. А от що буде з меншими? Припустимо, якщо є п'ятдесят п'ять. Ну, п'ятдесят п'ять, я думаю, буде копати без проблем. А якщо є п'ятдесят, чи буде воно зачіпати сусіль-, сусідній ряд чи ні? Не знаю, не знаю. <clears throat> Якщо маєте практику в такому, то розкажіть, будь ласка, самому цікаво, щоб, може, навіть не пробував вже людям городи портити. Бо півтора ряда почну за-, зачіпати, негоже буде получатися. Ну, я собі особисто садив на шістдесят сантиметрів, всім, кому я робив ряди, і... Бо я ряди доволі багатьом робив, то теж на шістдесят сантиметрів. А, а так, як воно, ну, в мене воно, виходить, нормально має викопати. Що ж буде, якщо хтось попросить викопати, в кого там п'ятдесят міжряддя? Бо п'ятдесят п'ять, я думаю, що буде все добре. Типу, там все рівно є трохи запасу. По сажалці кажу, як є. Вроді все файно, все чітко, типу, то, що треба калібровану бульбу, е, без особо великих кільців.
<laughs> І ще треба навчитись рівно їхати. Бо, якщо чесно, собі посадив, так би мовити, як пес настяв. Доволі криво, ну але це все відсутність практики. Поступово, поступово вчуся вже на підгортанні картоплі. Ну, далося вже трохи в знаки. Бо, типу, вже навчився трохи рівно їхати. Ну, почав їхати трохи неправильно, почав людям бульбу видирати, то зразу назад. І плюс-мінус я вже зрозумів як. І вже, вроді, мені виходить непогано. Ну, що ж, буде видно далі. Добре, по картоплесаджалці, картоплекопалці все. Якщо маєте досвід в роботі з картоплекопалкою, скажіть, будь ласка, як там на п'ятдесятому міжряді працює, вона не працює. <clears throat> По кардану теж все, блін, на дворі жара страшенна. Зараз, о, не знаю, чи видно, десять тридцять один, ну, почали там знімати в десятій. На дворі плюс тридцять, вже плюс тридцять. Нині має бути плюс тридцять п'ять. Ух, тяжко, тяжко. Як бачите, гараж там навіть не видніється. Ну, взагалі то там стовпи вже трохи є. Це буде інше відео. По цьому, може хтось комусь цікаво, то у нас буде тривати утеплення хати. І у нас трошки мусить продовжити вихід з котла. Ось цей назовні, бо тому що пінопласт буде десятка. І то я понакупляв. Бо, як бачите, у нас останнім часом, як були вітри тут і на Львівщині. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. Кронштейн частково вирвало зі стіни, якби не розтяжки на комині, то би вже би, може би, і полетів на низ. <clears throat> Так що, друзі, от е, такі огляди. Ну, огляди без використання, огляд, принаймні без використання картопле е, копалки. Картоплесаджалку пробував, пробував тільки для себе. Зробив там буквально, не знаю, десять сотків і все. Ну, в майбутньому, я думаю, багато хто не знає взагалі, що у нас є трактор, багато хто не знає, що в нас є з навісного, але то таке. Потихеньку щось будемо робити. А по картоплекопалці, ну, як є, таку вибрали принаймні. Думаємо, що вона буде краще, ніж трошки, ніж Д Т З, хоча, можливо, помиляємося. Бережіть себе, їжте гречку, любіть маму. Бувайте здорові!